Я не готував полум'яної ніякої промови, в цьому немає потреби. Справді, я є активним, як для Олевська, учасником Євромайдану, бував там неодноразово, хоча не вважаю себе ніяким героєм, більше того, разом з тими особами, які підтримували цю ідею і їздили разом зі мною туди на Майдан, вважаю просто піщинкою того процесу, який призвів до таких результатів. Я думаю, що всі, тут немає потреби проводити політінформацію, всі прекрасно розуміють, що які умови склалися для такої революційної ситуації. Дай Боже, щоб все у нас залишилось мирним шляхом в стосунках із братньою Росією. От. А те, що Янукович це вже на смітнику історії, ну, кожен як зміг, так і використав свій час. Результати голосування по голові підтвердили, що він залишається легітимним. Як компромісний варіант пропонується пропозиція підтримати мене. Я думаю, що немає необхідності представляти себе особливо. Знаєте мене по роботі в відділі освіти, знаєте мене сільські голови і депутати колеги. Сподіваюся, що якщо ви таку висловите мені довіру, то я постараюся її виправдати. Так як працював до цього часу по освітній галузі, у міській раді, в газеті і в інших, звичайно, гуманітарії, у мене, можливо, немає достатньо, звичайно, немає достатнього управлінського досвіду, але все це вирішується в процесі роботи. Буду виконувати свої обов'язки добросовісно, в разі, якщо ви підтримуєте мою кандидатуру. Дякую.
Чи будуть запитання до Юрія?
Можна я два слова скажу? До вас, ну, я учасник Майдану, я теж учасник, так сказати, кандидатури выдвижения Халімончука. Значить, ми чому цю кандидатуру ми запропонували? Ну, по-перше, він ще молодий, не так, як ви кажете, чи я хочу. Мені було запропоновано теж. Але я відмовився, тому що вже мій вік великий. От. Значить, ми запропонували кандидатуру Халімончука, тому що він активний член Майдану. От, я з ним декілька разів їздив, він там і ночував, і проводив активну діяльність, по-перше. По-друге, от, він не представляє сьогодні ні одну партійну силу. Він безпартійний. Це як компроміс, розумієте? Щоб не було, що там о, це регіони, чи там уже б'ють у ліс, чи... Ми запропонували таку, що от, особу безпартійну. Я думаю, що він достатньо грамотний, ви всі його знаєте, депутати. І я рахую, що ця кандидатура справиться з цією роботою і прошу вас всіх підтримати. Проголосувати.